Найголовніша зброя для борця і подвижника полягає в тому, щоб, увійшовши до серця, він боровся з сатаною, зненавидів себе самого, відрікся від своєї душі, гнівався на неї, докоряв їй, противився своїм звичним бажанням, сперечався з помислами, боровся з самим собою. Якщо видимо зберігаєш своє тіло від розтління і блуду, а внутрішньо ти чинив блуд у помислах своїх, то ти любодій перед Богом, і не принесе тобі користі невинне твоє тіло. Якщо юнак, хитрістю спокусивши дівчину, розтлить її, то мерзенною вона стає своєму женихові за любодійство. Так і безтілесна душа, вступаючи в спілкування зі змієм, що живе всередині, лукавим духом, чинить блуд перед Богом. І написано: всякий, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Бо є блуд, що здійснюється тілесно, і є блуд душі, яка вступає в спілкування з сатаною. Одна і та ж душа буває співучасницею і сестрою або демонів, або Бога та ангелів, і, перелюбствуючи з дияволом, стає вже неблагопотрібною для небесного жениха. Неодноразово наводили ми притчу про землероба, який, потрудившись і посадивши насіння, повинен ще чекати з неба дощу. А якщо не з'явиться хмара і не подмуть вітри, праця землероба не принесе йому ніякої користі, і насіння так і лежатиме. Це стосується і духовного. Якщо людина обмежиться тільки своїм власним і не прийме незвичайного для своєї природи, то не може принести гідних плодів Господу. У чому ж полягає робота самої людини? У тому, щоб відректися, віддалитися від світу, перебувати в молитвах, у пильнуванні, любити Бога і братів. Перебувати у всьому цьому є її власною справою. Але якщо обмежиться вона своєю роботою і не сподіватиметься прийняти щось інше, і не подмуть на душу вітри Духа Святого, не з'явиться небесна хмара, не піде з неба дощ і не окропить душу, то людина не зможе принести достойних плодів Господу. Особливо з числа тих, хто ззовні є справним, святий Макарій виділяє книжників, які з книг і розмов дізналися, в чому справа, і тлумачать її, але за саму справу не беруться, тому відстають у духовному відданні навіть від неуків.
І саме тлумачення їхнє буває несамовитим. Той, хто веде мову про духовне, не спробувавши того сам, уподібнюється людині, яка при настанні денної спеки йде пустим полем і, страждаючи від спраги, описує джерело, що виточує воду, уявляючи, ніби п'є, тоді як пересохли її вуста і язик від нестриманої спраги. Або людині, яка говорить про мед, що він солодкий, але не куштувала його самого і не знає його солодкості. Так, якщо ведуть мову про досконалість, про радість або про безпристрасність ті, хто не відчував на собі їхньої дієвості і не має в них досвіду, то на ділі не все буває так, як вони говорять. Бо коли така людина сподобиться з часом хоч частково приступити до діла, тоді сама розсудить: не так сталося, як я припускав, я міркував по одному, а дух діє по-іншому. Одна справа міркувати про хліб і про трапезу, а інша справа їсти, споживати хліб і зміцнюватися всіма членами. Одна справа на словах поговорити про найсолодше питво, а інша піти почерпнути з самого джерела і насититися споживанням солодкого питва. Одна справа міркувати про війну, про мужніх борців і воїнів, а інша – стати воїном і розпочати бій з ворогами, наступати і відступати, зазнавати ударів і завдавати, і здобувати перемогу. Так і в духовному. Одна справа одним оповіданням і розумом пояснювати собі сказане, а інша справа істотно, насправді, з безсумнівністю у внутрішній людині і розумі мати скарб, благодать і натхнення, і дію Святого Духа. Ті, хто промовляє самі лише слова, мріють і вихваляються своїм розумом. Як у світі, коли оголошено війну, люди розумні і вельможні не рушають туди, але, боячись смерті, залишаються вдома, викликаються ж на війну новоприбулі, бідні, простолюдини, і трапляється, що вони здобувають перемогу над ворогами і проганяють їх, і за це отримують від царя нагороди і вінці, досягають почестей і достоїнств, а ті великі люди залишаються позаду них. Так буває і в духовному. Неуки, почувши вперше слово, правдолюбивим помислом виконують його на ділі та отримують від Бога духовну благодать. А мудрі і до тонкощів заглиблені у слово уникають боротьби і не досягають успіху, а залишаються позаду тих, хто брав участь у боротьбі і переміг. Тож всіляко треба дбати про здобуття духа благодаті. Якщо його нема в тобі, усі жертви і труди твої ніщо.
І в час відходу схоплять тебе біси і потягнуть у свою безодню. У кого ж дух, той обпалить їх. Якщо хто заради Господа, залишивши своїх, відрікшись від світу цього, відмовившись від мирських насолод, від майна, від батька і матері, розіпнувши себе самого, стане подорожнім і жебраком, замість же мирського спокою не знайде в собі божественного спокою, не відчує в своїй душі духовної насолоди, замість тлінного одягу не вдягнеться в ризу божественного світла, у внутрішній людині замість попереднього і плотського спілкування не пізнає безсумнівно в своїй душі спілкування з небесним, замість видимої радості світу цього не буде мати всередині себе радості духа і втіхи небесної благодаті, і не прийме в душу, як написано, божественного насичення, коли треба насичуватися славою Господньою. Одним словом, замість цієї тимчасової насолоди не придбає нині в душі своєї жаданої нетлінної насолоди, то він став сіллю, що втратила свою якість, він жалюгідніший за всіх людей, і земного позбавлений, і божественним не насолодився, не пізнав за дією духа у внутрішній своїй людині божественних таємниць. А що душа робить видимо сама собою, що намагається і докладає зусиль зробити, спираючись тільки на власну силу, і думає, що сама без сприяння духа може довести діло до досконалості, багато в цьому згрішає, тому що вона неблагопотрібна для небесних осель, неблагопотрібна для царства та душа, яка думає сама і тільки своїми силами без духа досягти успіху в досконалій чистоті. Якщо людина, яка перебуває під впливом пристрастей, не приступить до Бога, відрікшись від світу, не увірує з упованням і терпінням, що прийме незвичайне для власного єства благо, тобто силу Духа Святого, і не отримає від Господа звище в душу божественне життя, то вона не відчує істинного життя, не отямиться від матеріального захоплення, затьмарена душа не буде осяяна духом, не засяє в ній святий день, і не прокинеться вона від найглибшого сну невідання, щоб істинно пізнати їй Бога Божою силою і дією благодаті. Тому той, хто прагне увірувати і прийти до Господа, повинен молитися, щоб ще тут прийняв Дух Божий, тому що Він життя душі, і для того було пришестя Господа, щоб ще тут дати душі життя, Духа Святого, бо сказано: доки світло з вами, віруйте у світло, прийде ніч, коли ніхто робити не зможе.
Тому якщо хто тут не шукав і не отримав життя душі, тобто божественного світла духа, то він під час розлучення з тілом відлучається вже на ліву сторону темряви, не входячи в небесне царство, і в гієні маючи частку з дияволом і з ангелами його. Або як золото, або срібло, коли вкинуте воно в вогонь, робиться чистішим і кращим, і ніщо, ні дерево, ні трава не може змінити його, тому що воно саме як вогонь і поглинає все, що наближається до нього. Так і душа, перебуваючи в духовному вогні і в божественному світлі, не терпітиме ніякого зла від жодного з лукавих духів. А якщо і наблизиться щось до неї, то знищується небесним вогнем духа. Або як птах, коли літає високо, не має турбот, не боїться ні ловців, ні хитрих звірів, так і душа, прийнявши крила духа і підносячись у небесні висоти, вище за все, над всім сміється. А якщо в когось ще нема насадженої і утвердженої Божої благодаті, то день і ніч, як до чогось природного, хай прихиляється душею до того, що часом керує ним, спонукає його і направляє до добра. Хай принаймні, як щось природне і незмінне, будуть у ньому турбота, страх, болісті і завжди утверджене в ньому сокрушення серця.